Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні, як завжди, буде черговий щомісячний відеозвіт по інвестиціям у криптовалюту, фондовий ринок та інвестиційний фонд Sincere Systems Group. Це вже на даний момент двадцять четвертий випуск. Пройшло два роки з того моменту, як я почав записувати звіти по інвестиціям. І, як завжди, розпочну з порівняння мого портфеля з акціями з топовими індексами фондового ринку. Скажу наперед, що мій портфель вдруге за цей рік став абсолютним лідером по прибутковості у відсотковому відношенні порівняно з топовими індексами. І так, перейдемо безпосередньо до порівняння. ес енд пі п'ятсот. Бачимо, що на двадцять восьме лютого мій портфель з акціями попереду ес енд пі на чотири відсотки. Далі Dow Jones, індустріальний індекс. На двадцять восьме лютого мій портфель попереду аж на п'ять відсотків. І нарешті вдалося випередити другий раз за цей рік NASDAQ три к'ю, технологічний індекс, і мій портфель попереду на три відсотки. Хто дивився минулі випуски, той пам'ятає, що три місяці тому мій портфель теж був абсолютним лідером по прибутковості. І ось вдруге за цей рік мій портфель очолив, так сказати, таблицю лідерів по прибутковості у відсотковому відношенні. Як я й говорив, що все реально, головне над цим працювати і все у вас получиться. Звісно ж, слідкувати за інсайт-інформацією і тією інформацією, що подають інші люди, які та інвестори більш-менш в цьому розуміються і показують результати. Звісно ж, свої результати я показую у своєму щомісячному звіті по інвестиціям. І, звісно ж, всі зміни, які проходять у мене в портфелі, що стосується купівлі та продажу акцій, я публікую у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео.
А щодо змін у портфелі з акціями, то за минулий місяць змін не було, тобто купівлі та продажу акцій не було. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у фондовий ринок, для цього треба відкрити рахунок у топового брокера InteractiveBrokers. Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. За цим посиланням ви, звісно, отримуєте бонусні акції від компанії InteractiveBrokers. Тож по фондовому ринку на даний момент все. А тепер переходжу до криптовалюти, а саме на площадку CoinMarketCap, де я записую статистику по своїм інвестиціям у криптовалюту. І так, у довгостроковому портфелі по криптовалюті нічого не змінилося. Біткоін продовжую поступово набирати позицію. Середня ціна закупки вісімдесят сім дев'ятсот, прибутковість три і вісім десятих відсотка. Далі йде B F G токен, потім Grace з прибутковістю в тисячу п'ятсот відсотків. Бачимо, що з таким великим відсотком прибутку Grace займає третє місце, а не друге чи перше. Це залежить від кількості інвестованих коштів у дану монету. Тобто в Grace у мене інвестовано менше, ніж в B F G чи в Bitcoin. А взагалі-то в Grace у мене нічого не інвестовано. Ця монета в мене була пофармлена в проєкті Grace, який я опубліковував, теж відео записував по даному проєкту. Якщо кому цікаво, то відео буде в описі цього відео. Зараз іде другий сезон по Грейсу, а фарм проходить завдяки Google Chrome. Відкривайте Google Chrome і монета фармиться. Там я все розповів, що до чого, як робити. Отже, відео буде в описі цього відео. Далі йде B N B з прибутковістю вісімдесят три відсотки, потім M N T, Dogs з мінусом, Dogs шістдесят п'ять відсотків мінус, в M N T тридцять вісім відсотків. Далі йде Qmall токен вісімдесят вісім відсотків просадки. Потім BitGet токен B G B. Я задоволений даною монетою, плюс двісті двадцять чотири відсотки, але бачимо теж сюди я інвестував набагато менше коштів, ніж в інші монети, тож з такою хорошою прибутковістю B G B знаходиться знизу списку, але нічого в цьому страшного немає. Далі WOOF мінус дев'яносто і Notcoin мінус вісімдесят п'ять Бачимо, що на даний момент ринок переживає такі спекуляції на ринку, але це криптовалюта. Тут плюс-мінус двадцять відсотків це звична справа, так сказати. І під цей ринок треба підлаштовуватись, і чим краще ви його вивчите, тим вчасно і адекватніше будете реагувати на події на ринку. І так, по криптовалюті поки що все, а на рахунок публічного портфеля це відео, як завжди, виходить після загального відео по інвестиціям. І тепер переходжу до Sincere Systems Group. І так, по загальним інвестиціям в S-Group у відсотковому відношенні в усі пули, в які я інвестував. В S-Forex, стандартний S-Forex сімдесят два і чотири десятих відсотка, в S-Crypto ліквідний майнінг вісім і дев'ять десятих відсотка, в S-Forex Prime сімнадцять з половиною відсотків і в S-Forex Optimal один і одна десята відсотка. Далі переходимо в закладку інвестиції і бачимо, що за минулий місяць від загальної суми інвестицій в стандартний S-Forex прибутковість три і тринадцять сотих відсотка. S-Forex Optimal Pool два за минулий місяць прибутковість п'ять цілих дев'яносто вісім сотих відсотка від загальної суми інвестицій у даний пул. І S-Forex Prime за минулий місяць прибутковість від загальної суми інвестицій склала один відсоток і тридцять дев'ять сотих. Бачимо, що прибутковість дещо впала, але це все тимчасово. Головне, що є профіт, і це вже добре. Ну а для того, щоб розпочати свої інвестиції в S-Group, для цього я залишу посилання в описі цього відео. Звісно ж, у S-Group, в компанії S-Group є свій гаманець S-Wallet, через який і треба поповнювати свій особистий кабінет в S-Group. Звісно ж, і виводити свої кошти з інвестицій через гаманець S-Wallet. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.